Прийшла до мене сімейна пара і каже: "У нас порча, у нас погані взаємоотношення, допоможіть нас, очистіть, хтось зурочив". Я кажу: "Вибачте, будь ласка, я, звісно, все зроблю, але можна малесенький приклад вашої сімейної сварки?" Вона каже: "Ну, звісно, от буквально вчора, каже, я кажу своєму чоловіку: піди купи сушку мені. А сама знаю, купить там он сушку, бублики, потому що він любить бублики, а мені ж то нужна сушка на компот". Я кажу: "І що?" І говорить: "Он принес бублики. Представляєте?" Кажу: "Вибачте, мені нема чим вас порадувати, немає порчі. Не знаю, добре це чи погано, немає". Вона на мене дивиться, каже: "Добре, ми пішли". І та знайома, яка мене порекомендувала, каже, я кажу: "Там від вас жінка приходила", кажу, якась ситуація нездорова. Вона каже: "Вони знайшли бабку, яка катає яйцям, і та сказала, що там страшна порча". Я кажу: "І що?" "Бабка зняла ту порчу". Я кажу: "І що?" "Ні, ну що, ну живуть же ж". Я кажу: "Так вона бублики так само його ганяє". Вона каже: "Та нічого там не зміниться". Вона хотіла чути те, що вона оправдання її конфліктності з чоловіком. Щоб хтось сказав, що вона дурна не тому, що дурна, а тому, що є порча. Не завжди, якщо до вас приходять погані думки, це сутності, які прориваються в ваше поле. Це я так, на всяк випадок. І якщо вдруг ви оступились і упали, не обов'язково, що це порча.